Вітаю! Невеличка вам підказка, так? Якщо ви прийшли десь на природу, в парк, ліс, бажано там, де є дерева, і хочете попрацювати з мережами, наприклад, з мережами Кюрі, Хартман, іншими варіантами. Уважно спостерігайте довкола. Йдете, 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 йдете і бачите, хоп, дерево таке незрозуміле. Підійдіть поближче і роздивляйтеся попереду, позаду, з боків. А що інші дерева? І якщо ми подивимося в цю перспективу далі, то побачимо, що всі дерева по цій стежиці відхиляються. Ті, що зліва вліво, ті, що справа вправо. Вони всі, абсолютно всі, дивіться, ні одне не росте рівно. Ні одне. Якщо подивитися туди далі, вони там ще й всі покручені. Прямо отут між деревами однозначно щось проходить. Однозначно. Від вас залишається визначити, а що ж тут проходить? До речі, це може бути вправа для тих, хто бажає. Давайте я відійду, навіть фотографію зроблю, поставлю на заставку по визначенню геобіологічного явища чи геобіологічної мережі. У вас є діаграма, у вас вже є необхідні знання. Звісно, не всі, але вже такі найпотужніші, базові у вас вже є. Отож, хто бажає, беріть ваші маятники, беріть діаграму, рамки, відчуття, ваша вертикаль, ваша аура, ваше тіло, ваші руки, інтуїтивно, інші методи, хто як бажає. Давайте всі разом визначимо, то що ж тут проходить, що заважає бідним деревам рости рівненько і всіх хилить. Всі-всі-всі похилені, всі. Немає ні одного. А дивіться, тепер в цю сторону підемо. Як воно буде йти? Давайте роздивимося. Зразу видно, та? Дерева нерівні. Там взагалі впало дерево. Скоріше воно всього йде отуди. І дивлюся, то ага, воно, і дерево вже спохилене. Отуди воно скоріше всюди йде. Так, рамок з собою не маю, в принципі, тіло можна визначити. Ось, будь ласка, хто бажає, зробіть невеличку вправу, буде вам практика, особливо, якщо у вас немає часу попрактикуватися, от якраз така невеличка вправа. Практикум такий експрес буде всім нам у нагоді. Дякую за увагу і чудової практики відчуттів всім нам. Удачі, бувайте! Авах! Чекаю на ваші відповіді в коментарях.